Мій улюблений десерт. Багато, дешеве, освіжаюче. Це саме те після тяжкого застілля. Обов'язково приготуйте. Дуже смачне, легке, ніжне. Це десерт. Такий мій улюблений десерт. А ще з кавою. У мене з Кока-Колою. Дуже смачно. Дуже смачно, дівчатка. Обов'язково приготуйте. Дуже смачно. І все дуже просто, дівчатка. Беремо два противні, а такі два розносики, які можуть стати потім у холодильник. Або противень від духовки, але ж він не стане в холодильник. Тому беріть таке, що стане в холодильник. От. Насипаємо кокосову стружку. Багато кокосової стружки. Тому що воно, якщо мало насипати, воно погано скручуватися буде. Все дуже просто. Беремо такі два розносики або із духовки деко. Ну, мені зручніше отакі два розносики беремо. Беремо кокосову стружку і щедро насипаємо. Розрівнюємо, але ж це мало, ще трошки досипати треба. От, розрівняли ми кокосову стружечку, рівно розподілили. Тепер беремо літру молока, самого найжирнішого, у мене 3,2% жирності. Хоча тут не літра, а 900 грам, ну, добавлю ще трошки. 200-грамовий стакан цукру і 200-грамовий з горкою, обов'язково з горкою, муки. І 4 столових ложки какао. Ванілька за бажанням. Молоко переливаємо в каструльку, 3,2 жирності молока.
Літра молока, 200-грамовий стакан цукру, прямо в молоко. 200-грамовий стакан муки з горкою, обов'язково з горкою. І 4 столових ложки какао. І 4 столових ложки какао-порошка. Раз, два, три, чотири. І все оце перемішуємо. Можна додати ванільку або таку есенцію за бажанням. Я додаю есенцію апельсинова, помаранч і лимонна цитрус. Ну, декілька капельок такої, декілька капельок такої добавлю, але ж це за бажанням. Також ванілька за бажанням. Ух ти, це перебор. І тепер збиваємо його, щоб все воно поки холодне, все треба збити так, щоб не було комків. А потім ставимо на середній огонь і доводимо до перших капельок буль-буль. Тільки воно буль-буль, і зразу відставляємо. І постійно помішуємо так, не відходячи від плитки, постійно помішуємо, бо воно при нагріванні ну, розширюється, ну, підгорає потім. Ось я поставила на плитку, плитка ще, правда, не нагрілась. Як тільки воно почне загускати і перші появляться бульбашки, то зразу відключаємо. Вже майже готове. От перші буль пішли вже, бачите? Ось бульби вже пішли. Кинули 50 грамів масла сливочного. От. І тепер розмішуємо, поки не розтане масло.
От таке воно в мене густеньке вийшло. Така маса вийшла. От масло наше розтало. Тепер приділяємо його, отака маса рівно по противню. Ай. Ну, люди, я бачила, роблять рідше, щоб воно виливалося, але ж воно погано потім скручується. Потім пишуть у коментарях, чого воно погано скручується. Того, що воно не сильно густе у нас. Я потім розрівнюю рукою. Отак от розрівнюю, будемо потім рукою. Я вам потім покажу, як розравнювати. Виселили ми сюди, як змогли. Беремо плівку і впритик його закриваємо плівкою. Контакт. І тоді отак от рукою воно гарно розрівнюється. Отак от розподіляємо його, як вийде. Бо воно все одно буде скатуватися. А решту цього з кокоса, якщо лишається, можна ще на другий раз лишати. І так рівненько розрівнюємо. Треба було на дві порції зробити, щоб воно трошки товще було. От так от. Трошки воно застине, щоб охололо воно, і тоді в холодильник на 2-3 часа. Я ставлю в морозилку, в морозилку менше, так воно швидше застигне, але ж по часах дивіться самі, у кого як морозилка працює.
О, тепер воно трошечки охолоне і в холодильник. Я в морозилку ставлю, ну там півтора, може, 1,5 години, може година, 2-3 години. Ставлю в морозилку. Воно вже остило, захололо. Нехай постоє 2-3 годинки. Як схватиться, буде вже стабілізується, тоді будемо продовжувати змазувати кремом. Поки наша маса в холодильнику, ми будемо збивати крем вершки, плюс згущене молоко і сухі вершки. Це називається крем-пломбір. Все повинно бути холодним, охолодженим. Беремо вершки згущені. 350 грам їх тут, 15% жиру, 290 грам даже, 290 грам. Я їх всі сюди кладу. Це саме такий крем-пломбір називається. Так, вершки ми вилили сюди і погружним блендером буду збивати до пишних піків. Тепер додамо згущене молоко. Поступово треба додати. Все охолоджене. Молоко додаємо поступово. Ще в мене трошки є сухих вершків, то добавлю і ці сюди. Сухі вершки. І тепер виливаємо решту молока. Молока 480 грам, а вершків 360. І плюс дві пачечки сухих вершків.
Крем через те, що згущене молоко солодке і самі вершки були солодкі, то крем дуже солодкий. Це крем пломбір. Не дуже гарно в мене збилися вершки, але ж все одно я їх намазала, бо другого крему в мене не було. Тепер беремо і нарізаємо на тоненькі полосочки. Приблизно 5-6 полосочок має получитися. Я все це роблю на глаз, нічого не виміряю. Тепер скручуємо у рулетик. Оце в мене мало кокосової стружки вийшло, тому воно не дуже гарно в мене скручується. Через те я й кажу, якщо хочете, щоб у вас все вийшло добре, то треба більше кокосової стружки насипати у противень, чи в рознос, чи куди ви там будете, у ємкість, ємність дуже більше треба. Потім я ложу такі підложки і ложу туди оці свої рулетики. Потім прикрашаю, як кому забажається. Цього разу не дуже вдачний в мене крем вийшов, тому воно в мене багато крема, жидкуватий, рідкий крем, тому вони в мене не дуже скручуються. Треба, щоб крем був густий, кокосової стружки, щоб було чималенько так, щоб вони гарно скручувалися. І сама ця маса теж должна бути густуватою, не жидкою, не рідкою, тому що якщо маса рідка, вона теж не буде вдало у вас виходити. На смак воно смачне, дуже смачне, ніжне таке, дуже гарне, особливо в прохолоду, коли жарко на вулиці, і так після застілля, тяжке застілля, воно дуже таке освіжаюче получається, дуже смачне. Я вам всім рекомендую це приготувати. Ось так я прикрасила свої десерти. Я назвала десерт «Ніжність», тому що вони десерт «Ніжність», тому що вони дійсно ніжні і дуже смачні, прямо тануть у роті. А це зроблений він на основі турецького десерту Султан лукум, Сарай лукум сармаси. Оце так султану турецькому подавали десерт, але ж тоді не було ще, ну, какао не було, він був просто на молоці. А це вже, ну, люди переобразили його, і кожен прикрашає так, як хоче. Оце такий гарний смачний десерт. Я дуже вам рекомендую приготувати собі такий десерт. Дякую, що додивилися до кінця. Ставте лайки гарній хазяйці. Ось такий у мене десерт. Всім смачного. Бажаю всім приготувати. Ну, просто не можна від нього відірватися. Дуже смачний. В спекотну погоду, коли на вулиці дуже жарко, і цей ніжний десерт, він просто освіжаючий, дуже смачний, не можна від нього просто відірватися. Приготуйте, не пожалкуєте.